Не безкоштовно, але дітям подобається. В середньому за 200 гривень батькам обходиться перебування їхньої дитини у літньому пришкільному таборі відпочинку. А за додаткові кошти діти відвідують басейн, музеї та кінотеатр. Двері шкіл для молодших школярів будуть відкриті до 19 червня. У 20 школах міста працюють літні табори, які відвідують 1200 учнів. У кожній школі педагоги старалися розробити для дітей цікаву програму. В 17-й школі під час нашого приїзду за планом однієї з груп була єврогодина. Діти дивилися мультфільм та разом з тим вчили англійську мову. Загалом кожного дня програма різна.
Проводятся у нас зарядка, спортивные соревнования, веселые старты на базе школы проводятся, физруки у нас задействованы в школе. В общем, я думаю, что детям весело, интересно, все довольны.
Мы ходим в бассейн, мы ходим на детский клуб «Романтику». Мы там делаем поделки, играем.
Я там делала маме открытку.
В шашки играем.
10-ту школу у мікрорайоні Артема відвідують 115 учнів. Сьогодні у школярів працював гурток англійської мови та умілі ручки.
А я потрогаю пока свою лисичку. Она у меня пойдет жевать траву. <laughs>
Інша група якраз була на заняттях інформатики.
Ну, играем в игры всякие. Нет. Ну, тут есть математика, есть игры всякие, слаживать там фигурки надо.
Играть на компьютерах, на информатике. Там любые игры, у меня дома там игры онлайн, все такое.
Також серед позашкільних гуртків під час літнього відпочинку діти відвідують Центр дитячої та юнацької творчості, кінотеатр та басейн. Але, на жаль, все за додаткові кошти батьків.
Більшість шкіл, більшість таборів проходять через музей, через басейни, але це все за додаткові кошти. Тобто, ну, я сам батько і особисто сьогодні зранку залишав 3 гривні для відвідування музею. Але це все ж таки знижка для школярів.
Вартість перебування у літньому таборі різна, все залежить від харчування. Скільки разів годувати дітей та якою має бути вартість сніданку, обіду чи навіть підвечірку у дітей, вирішувалося на зборах батьківських комітетів. Харчування пільгових категорій 6 гривень 50 копійок фінансується державою.
Предложение было, мы предлагали два варианта, то есть оставить завтрак такой, как был, 5,50, но тогда не получалось туда ни фрукты, ни булочка, ни печенье, потому что только завтрак. Ну, все-таки свежие фрукты, овощи, фрукты, это же дорого, поэтому в 5,50 не всегда получается туда что-то вставить. Поэтому посоветовались, предложили второй вариант на 15 гривен доплатить. Так.
Сьогодні у меню 10-ї школи зранку снідали макаронами, на десерт – апельсини, на обід готувався борщ та м'ясне рагу. Наприклад, Єгору меню подобається. Каже, навіть макарони з хлібом тут готують смачно.
Ну, все, что там готовят, обыкновенная макарона и хлеб. Это.
Да, тут очень вкусно это готовят все такое. Да, наедаюсь. Даже еще хочется потом.
Як зазначають самі педагоги, батьки дуже жалкують, що табори працюватимуть до 19 червня, адже відпустка є не у всіх, та куди дівати дитину влітку – велике питання.
Когда родители спрашивают об окончании школьной смены, и мы им говорим, что 19 число – это последний день, они, конечно, немножко огорчены, потому что им, во-первых, удобно, дети не сами дома, и не каждый родитель может обеспечить, купить ребенку путевку в лагерь оздоровительный какой-то за городом. Поэтому им бы хотелось бы, чтобы работал <laughs> лагерь как можно дольше, не только в этом месяце, но и в следующий.
Марійка зізналася, що дуже зраділа, коли їй запропонували ходити у літній табір, адже так довелося б сидіти самій вдома.
Когда мама уходит на работу, я сама остаюсь. И вот сказали, можно приходить в лагерь, когда забой. Нет, ну дома самим же сидеть не надо. Вот поэтому я и хожу в лагерь.
Та залишок літа діти проведуть в залежності від можливостей батьків. Бюджетні заклади для дозвілля дітей влітку у місті не працюватимуть. Єдиний табір для оздоровлення дітей «Лісова казка», який на балансі відділу освіти, цього року також не відкрився.
То, на жаль, в цьому році ми не можемо запропонувати оздоровчий або відпочивальний табір. У нас є на балансі відділу освіти табір у Святогірську «Лісова казка». Він зараз у такому стані, що не дозволяє запустити його функціонування.
Як зазначив керівник відділу освіти, саме з цього приводу днями відбудеться нарада, де також підніматиметься це питання. Окрім того, він готує звернення до різних інстанцій, аби вже в цьому році табір запрацював хоча б частково.
Але зараз ми плануємо звернутися і до місцевої ради Слов'янської, і до обласної адміністрації. Тим більше, що в цьому році лише 25 путівок для дітей пільгових категорій тільки мають можливість отримати. Тобто ситуація у нас на даний момент неприйнятна.